Всім привіт! Вітаю у новому відео і сьогодні поділюся з вами ідеєю, як можна дуже гарно засервірувати святковий стіл для новорічних свят. А також поділюся ідеями закусок на святковий стіл. Для сервірування столу я буду використовувати скатерку білу, бо скатерка – це одразу такий нарядний стіл. Посуд у мене теж білий. І щоб був такий контраст із різдвяним відтінком, буду використовувати такі плейсмати. Купляла їх у Юску. І мені дуже подобається це поєднання червоного та білого, такі класичні різдвяні кольори. І хочу ще додати сюди трішки зеленого, мабуть, схожу, куплю гілочки нобелісу або ялинки, подивлюсь, що буде в наявності у магазині. І трішки такий хочу золотистий акцент. У мене ще є вазочка золотиста, можливо, її використаю, ось цю свічку. Серветки теж буду дивитися, які краще будуть підходити. І також із ялинковими гілочками буду використовувати ось такі штучні гілочки евкаліпту, а гілочки у мене будуть вже справжні. І ще у мене є дві таких свічки. Побачимо, чи буду я їх використовувати, чи ні, але є. Тож зараз мені потрібно буде сходити в магазин, і також зараз дістану скатерку і хочу її попрасувати, щоб вона була рівненька, гладенька. Цю скатертину я купувала ще в минулому році, але чомусь так нею і не скористалася на свята минулорічні. Можливо, якось настрій був не той, а в цьому році вже вирішила створити вдома таку красу. У мене в дитинстві у батьків також була біла скатертина, і це завжди виглядало дуже-дуже гарно, тому мені здається, що за білою скатертиною простіше доглядати в плані того, що її можна замочити у відбілювачі і не боятися, що вона втратить колір, як, наприклад, із кольоровими такими речами. Сподіваюся, після прання вона також буде легко прасуватися, оскільки зараз вона була лише у таких заломах, де, в місцях, де була складена, тому все легко мені вдалося її вирівняти. Мені подобається, що тут вони зробили такий край, тобто не суцільне таке полотно однорідне, а із таким цікавим краєм. Тканина дуже така приємна на дотик, м'якенька. Зараз допрасую і вже будемо застеляти.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
Я розставила посуд і тепер вже бачу, де є місце, власне, для композиції, яку я задумала робити, і вирішила задекорувати з одного краю столу, там, де ми не будемо сидіти, поставила ось цю високу зірку і там розташувала вже вазу золотисту із ялинковими прикрасами та шишками. Та знизу вирішила також додати кілька ялинкових гілочок, задекорувати основу, так би мовити, і вже далі буду створювати композицію по центру столу.
Що ж, давайте розкажу більш детально, що у мене в результаті тут вийшло. Отже, застелила скатертину, поклала плейсмати, поставила тарілочки і обрала ось такі нейтральні серветки. Намагалася зробити все більш-менш однаково, але у нас є нюанси. Приміром, ось Андрійкові я поклала ось такі його прибори маленькі, така виделочка. І ножичок також маленький, і поставила йому маленьку скляночку. Старшим хлопцям поставила великі стакани, а нам з чоловіком поставила такі бокали у мене є. У мене немає багато бокалів, тому поставила скільки є, але всі ми будемо пити, я думаю, одне і те саме. Безалкогольне шампанське куплю. Ця зірка мені дуже подобається, як вписалася в цю кольорову гамму, таку золотисто-червону, зелену. Тут я використала бавовну, щоб розбавити трішки зелений колір з червоним, і він буде перекликатися із білим кольором скатерки та посуду. І ось ця ваза теж тут класно, із шишками, і також із кульками. У композиції для столу, можливо, краще використовувати штучну ялинку, щоб вона не так осипалася, приміром, там не потрапляло в їжу, але я думаю, що такий свіженький нобеліс, який я купила, він не посипеться за ці кілька днів. І тим більше, що в нас штучна ялинка, тому ці гілочки вони будуть надавати такої справжньої святкової різдвяної атмосфери. І, звісно, що окрім таких вогників, гірлянди і штучних свічок, я поставила ще справжнє, щоб був справжній вогонь. Тобто намагалася створити такий баланс штучного та справжнього, натурального, і мені здається, що вийшло досить непогано. Пишіть свої враження в коментарях, можливо, щось ви б додали чи змінили. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку.
Чесно кажучи, це вперше у мене в житті, коли я ось так декорую стіл. Зазвичай все обходилося однією скатертиною і все, ніякого декору я більше не створювала. Але я настільки задоволена результатом, що обов'язково продовжу творити на свята якісь такі гарні композиції. Тому я буду вдячна вам за підтримку, якщо ви прокоментуєте або поставите пальчик вгору моїй композиції. І також хочу поділитися з вами у цьому відео ідеями закусок. Я буду створювати брускети. Я люблю експериментувати і найпростіше, найлегше це зробити із закусками, тому що можна їх вигадувати, видумувати, варіантів є безліч, можна щось пошукати на просторах інтернету, звісно. А от вже із основними стравами я менше експериментую, оскільки в нас троє дітей і любителів експериментувати із їжами, із смаками лише двоє дорослих, тому вже там буде все стандартно, м'ясо якесь запечу і буде картопелька, мабуть. А варіант із брускетами надасть загальній композиції, загальному вигляду столу більш такої святкової атмосфери і святкового застілля. Для основи я буду використовувати багет, нарізаю його скибочками, трішки так під кутом, щоб була така гарна форма. І якщо ви очікуєте в гості велику компанію, найзручніше це зробити у духовці, а я буду готувати у тостері. Наша основа має бути трішки такою підсушеною зовні, але м'якою всередині залишатися. Я вирішила зробити чотири різних варіанти начинки, отже, давайте перейдемо власне до них. І перша це буде така класична із поєднанням зелені, помідору та сиру. Томати я нарізаю дрібненьким кубиком. На жаль, <laughs> руколи в магазині не виявилося, коли я надумала собі готувати ці закуски. Взагалі серед зелені була лише м'ята, тому я зраділа, що в мене вдома було трохи міксу салату і вже використовувала його. І також додамо сюди сир. Сир можна взяти також будь-який на ваш смак, найкраще тут буде смакувати бринза. І додати ще потрібно кілька зубчиків часнику, воно додасть такого пікантного смаку. Здобрюємо то все оливковою олією і все перемішуємо. Таку начинку найкраще вже перед подачею складати на гріночки наші, щоб сама гріночка, хлібчик наш не розм'як.
Наступна наша брускета буде надзвичайно проста у приготуванні, але від того не менш смачна. Тут ми використаємо песто та сир моцарелла. Якщо ви вправна газдиня-господиня, можете, звісно, приготувати соус песто самостійно. Я ж вирішила полегшити собі тут роботу і вже буду використовувати готове песто. А моцареллу буду нарізати такими скибочками, слайсами, не дуже товстими. А для декору цієї закуски буду використовувати зелену цибульку тоненьку, буду її дрібно нарізати. Також можна використати, приміром, мікрозелень, також буде гарно. Закуска виходить дуже оригінальна, песто надає пікантного смаку, а моцарелла додає ніжності. Наступний варіант брускети також є класичним. Ми будемо готувати її із крем-сиром та прошутто. А для цікавинки додамо волоський горіх. Мені подобається готувати такі закуски, які готуються раз-два і все готово, гарно і смачно. Адже на святковий стіл потрібно приготувати також і салати, і гарячі страви, і якісь гарніри. На багет намащую крем-сир і потім викладаю довільно прошуто, попередньо його нариваю на невеличкі шматочки, це полегшить процес поїдання, щоб воно не тягнулося всім шматком, а такими дрібними набагато зручніше його їсти. Волоський горішок подрібнюю і посипаю поверху, це надає такої хрусткості цій закусці. І останньою на сьогодні приготуємо брускету із лососем. Це також один із найлегших варіантів. Беремо наш шматочок багету та намащуємо крем-сиром, а зверху викладаємо рибку. Для прикрашання можна також використати або мікрозелень, або будь-яку подрібнену зелень. Я ж посипала ще також сумішшю насіння. Усі закуски легко готуються і вийшли неймовірно смачними, навіть важко вибрати якогось фаворита. Я буду дуже рада, якщо якась із ідей вам сподобається і ви також захочете її повторити на свій святковий стіл. Я буду дуже рада, якщо відео виявиться для вас цікавим та корисним. До зустрічі у нових відео!